Не варто робити висновки про дітей-підлітків, не запитавши їхньої думки. Тому команда Rating Group придумала цікаву технологію Family триста шістдесят. Це сімейне опитування, у якому головна дитина. Спершу відповідає дитина, потім її батьки та інші члени родини. Далі дослідники порівнюють усі відповіді, щоб побачити, як родина живе, що турбує дітей і дорослих, що змінюється з часом. Цьогорічне опитування показало, що українські діти стали відчувати більше стресу. У кожній п'ятій сім'ї емоції дітей і батьків збігаються. Найчастіше це хвилювання. Іноді діти переймають тривогу дорослих і почуваються ще гірше.
Мої дослідження особисті і те, що я побачила в цьому дослідженні, абсолютно співпадають, тому є така в мене довіра до цього дослідження і до того методу, який вони вибрали. В більшості вони якби вказують на те, що підняття рівня стресу у батьків піднімає рівень стресу у дітей. Тому батьки мають розуміти, що вони мають цей час проводити разом, можливо, навіть окремо батьки, так, від дітей, тому що їхня стабілізація дуже сильно впливає на дітей, тому батьки точно мають не забувати про те, що все починається з них. Коли вони стабілізуються, нормалізується їхній рівень стресу, то це автоматично впливає на їхніх дітей.
Та є і гарні новини. Дослідження показало кілька корисних способів, як підтримати себе і зменшити стрес. Чи діють ці рекомендації на практиці? Поділиться Софія та її мама Марія.
Ну, я проводжу час з мамою. Е, Також у мене є хобі е, танці. Мені також, також от я йду на танці і якось там забуваю про все.
Я заборонила дитині TikTok, а, багато чого забороняю, обмежую години в інтернеті. Е, я чудово розумію, що цей швидкий дофамін – це дуже класно. Та? Ми самі іноді з- залипаємо, але для кращої насолоди ми повинні щось робити. Ми е, гуляємо, ходимо в гори, їздимо в якісь місця щось бачити, просто спілкуємося. Можемо, наприклад, я дуже люблю з- е, забрати, при можливості забрати її з школи, е, піти на какао чи на чай і просто поговорити.
А ще запам'ятайте, гаджети та відеоігри не знімають напругу, навіть якщо здається, що так легше. Тож, якщо ви часто сидите в телефоні і у вас поганий настрій, можливо, час зробити паузу, прогулятися з друзями, поговорити, почитати книжку або обійняти когось рідного.